Дуже часто ми якби чуємо, що робити в процесі покупки будинку, але майже ніхто не говорить такі заборони, що не робити. Стів і Надя, скажіть, що важливо не робити в процесі покупки будинку?
Дуже важливо не брати нових кредитів. Якщо ви купляєте хату в процесі, чи якщо ви плануєте купити хату, вам треба проконсультуватися з іпотечним брокером, щоб знати, на яку суму ви можете купити будинок. Так? І воно дуже часто буває, що ваш debt-to-income ratio, це відношення вашого доходу
Доходу з витратами.
з, з, вашими, з вашими витратами, так. Воно може бути дуже близько тому, щоб не працювати, щоб воно не, нічого не може получитися, якщо ви купите ще машину, да, і там буде шістсот доларів у місяць так, на витрати.
Падати на витрати, так?
Да. І воно зразу, ви не зможете, наприклад, без цієї машини ви зможете купити хату за чотириста тисяч. Ну, якщо ви купите машину, триста буде це ваш максимум, тому що ви купили машину. І це дуже важливо не, не брати нових кредитів у процесі чи при підготовці е, для купівлі будинку.
Наді, можете має щось додати?
А, звичайно, єдиним, не єдиним, один, один із факторів, що не бажано і не рекомендується, наприклад, в, у вас хороша кредитна історія, у вас є кредитки, ви все гарно платите, і тут ви в процесі е, підготовки до купівлі будинку чи в процесі вже купівлі будинку, і ви такі: мені треба нові меблі, тому що я вже все в процесі але мені вже потрібно нові меблі, і починаєте оце ходити по магазинах, відкривати десь в магазинах меблевих щось нове.
Так, ще будинок не купили, а вже нові меблі потрібно.
Це також не рекомендовано. От поки не купите цю, цей будинок, поки ви не отримаєте ключі, не рекомендуємо ніякі меблі нові, нічого не купляти. Не, взагалі. І, е, в принципі, якщо у вас є е, готівка, скажімо так, під подушкою ви десь щось там собі відклали на цю покупку, і приходите до нас, і ми питаємось у вас, скільки у вас є всього грошей, скільки ви готові потратити на купівлю цього будинку. Це включає скільки down payment, closing cost і решта цих витрат. І ви мені говорите, що в мене є, ну, сорок тисяч. Окей, в якому банку у вас що, нам потрібно бачити банківські statement и? Вони в мене не в банку. Це вже як червоний прапорець, тому що а, Якщо ви положите гроші зразу на рахунок, прямо от в процесі підготовки, вам там, там місяць до того, як ви йдете під контракт, цього робити не можна. Чому? Тому що ми, у нас немає доказів, звідки у вас ця готівка взялася. І коли ваш е, mortgage file вже в underwriting department, це людина, яка вирішує долю вашого mortgage, скажімо так, вони е, задаються питанням, звідки у вас ці гроші. І якщо ви не можете їх чимось е, доказати, підтвердити, звідки вони прийшли, то ця сума не зараховується автоматично, що означає, що ви йдете, скажімо так, тих сорок тисяч вам ідуть в мінус, і вам потрібно десь знайти їм заміну, де офіційно все показано, звідки ця сума до вас прийшла. Це мої дві такі головні рекомендації – це кошти і кредит.
Ну, тут зараз Надя говорить, я, бо дивіться, в мене була така ситуація з моїми клієнтами. А клієнт мені сказав, що він отримав зарплату на протязі одного року, але чомусь він завжди цю зарплату скидав собі, а, знімав з рахунку а кеш. Я не розуміла, чому, але він каже, я знімав просто, я не хотів тримати гроші в банку. Чи є можливість, наприклад, такій людині потім доказати, що це була його зарплата, яку він зняв?
А, ні, андеррайтери не приймають такі, такі explanations, такі, як сказати, explanation?
Пояснення. Пояснення.
Да. Underwriters у банках не приймають, приймають це пояснення, воно не підходить.
Тобто доказати це, довести це не буде можливо, що це була зарплата тої людини, яка приходила на, на її рахунок.
Логічно, логічно, воно має сенс, що ви знімали ці гроші, зараз ви їх покладете. Ну, для андеррайтерів воно не, не працює, вони, вони не приймають таке пояснення.
Таких пояснень, на жаль.
Угу. На жаль, да.
Тому, тому, напевне, це теж важливо такий момент не робити при підготовці, щоб е, знімати готівку, бо дуже часто люди таке роблять.
Дуже важливо. І це, це трапиться дуже часто. Mm-hmm. Я зараз маю клієнта, яка має сто тисяч доларів десь, но, но, но не в банку.
Угу. Десь.
І це дуже велика проблема, вона не знає зараз, як її покласти. Є е, шляхи, як це зробити, але воно бере время.
Бере часу, щоб це.
Да. Бере час, так. Угу.
А, тобто підсумуємо, що не треба робити. Не потрібно брати кредитів а, нових, щоб ставити собі якісь витрати лишні, правильно?
Я хочу додати, не, не тільки не брати кредити, навіть не перевіряти вашу кредитну історію.
Добре. Історію заходити в кожен день, так?
Так, так, тому що банки, вони провіряють два дні до, до, до закриття а, покупки, так?
Угу.
Банк перевіряє, якщо ви перевіряли кредитну історію чи ні. І вони бачать, що ви перевірили десь в деяких банках вашу кредитну історію, вони скажуть: покажіть, що ви, чи ви щось купили. Так, вони перевіряють, які, якщо у вас з'явилися якісь, якісь нові долги, і вони можуть побачити, що ви перевіряли кредитну історію.
Угу.
І все, і це буде такий, якби,
Да, да, красний папер такий.
такий червоний прапорець для, для андеррайтерів.
Але ще єдине, що а, я б також рекомендувала, це якщо ви наважилися і ви вже хочете щось купляти, і, наприклад, е, ви не знаєте, до якого е, брокера піти. Вам хочеться і там знати, е, що вам там запропонують, і там, і там, і там. Не ходити і не дозволяти всім підряд перевіряти ваш credit score, тому що від цього ваш credit score падає. Тому а, ви звернулись до одного а, брокера і продовжуєте з ним працювати, тому що вам один раз перевірили, вам все пояснили, вам все підказали, проконсультували і е, рекомендовано просто працювати з кимось одним, тому що це є більш е, безпечніше, скажімо так, і не буде впливати так на вашу кредитну історію.
Безпечніше. Кредитну історію. Ну, важливий момент.
Знаєте, ми ще забули дуже важливе, що нельзя, не, не можна робити в процесі купівлі будинку і оформлення іпотеки.
Не можна.
Це ні в коєму разі нельзя, нельзя міняти роботу.
Угу.
І воно нельзя міняти роботу. Дуже важливо а, міняти її з W два на десять дев'яносто дев'ять. Багато людей так в такій ситуації потрапили, і вони, вони їм, їм предлагають більш, пропонують більше грошей.
Угу. Пропонують.
Якщо вони заробляють, наприклад, шістдесят тисяч W два, а їм кажуть: "О, ми вам будемо платити сімдесят на десять дев'яносто дев'ять".
Угу. На те
десять дев'яносто дев'ять ви будете self-employed людина, і вам потрібно буде, потрібно буде показати два роки податків в I R S, показати дохід, і потім тільки можна буде купляти хату.
Угу.
Тому ні в коєму разі, якщо ви купляєте хату у, у процесі в підготовки чи а, ви в процесі купівлі будинку, не міняйте вашу роботу, проконсультуйте з вашим брокером, запитайте, якщо це можна, якщо плануєте.
Угу. Якщо плануєте купляти, так.
Да. Якщо це ще до того, як ви в контракті,
Угу.
ви можете поміняти W два роботу одну на другу W два роботу, щоб був кращий дохід. Це нормально. Якщо ви знайшли кращу, кращий дохід, кращу роботу, ви можете це поміняти. Но, но не за, не за тиждень чи два.
Угу.
До... У нас таке було.
До...
Знаєте, люди у процесі купівлі будинку чи через тиждень не закриття, і вони, а, вони дзвонять.
Угу. Думають, що вони краще роблять, переходять на іншу роботу, правильно?
Каже, да, так, так, так. Про, про процесор дзвонить, щоб перевірити їхню роботу. А вони кажуть, ну, вони, вони ж не, не працюють.
Вони вже у нас не працюють.
От що трапилось, ми дзвонимо до, до клієнта. Він like: "О, я, я поміняв роботу, у мене гарний paycheck". But він буде через три тижні. Він тільки почав, там бере время, щоб отримати цей перший paycheck, і це велика проблема.
І це вже проблема, і вже тоді не може людина отримати іпотеку із-за такої помилки, думаючи, що вона отримує більше грошей, але фактично ще не купила будинок, а вже це зробила.
Для банків треба все е, задокументувати, так, да.
Задокументувати.
І це бере время. Це бере два тижні, щоб час, час, щоб це отримати у, у, в writing, в
Час в письмовому вигляді.
письмовому вигляді, так. Дякую. І так що е, консультуйтесь з вашим брокером і е, не беріть е, нових долгів і не міняйте, не міняйте роботу.
Так.
І не кладіть а, на великі суми на рахунок.
Великі суми на рахунок. Так.
Так.
В процесі покупки.
Це, знаєте, ще важливий момент, зараз подумав про це, що дуже важливо не пропустити ніякі платежі на ваші кредитні карти. Не...
Це відображається.
Так, так. Якщо, якщо по деякій причині банку треба буде перевірити вашу кредитну history, вони її перевірять, а ви пропустили, і ваш кредитний score пішов from сімсот сорок на шістсот двадцять, це дуже буде велика проблема.
Тобто важливо платити все вчасно.
Платити вчасно і не забивати кредитні карти дуже сильно.
Там під вісімдесят відсотків
Да, краще, щоб вони були десять-тридцять відсотків, не більше. Да.
використання.
Надя, чи в тебе були якісь е, е, аплікації, де людина, людина щось зробила таке дуже-дуже, що, що underwriter е, дав відказ на loan application? Чи таке трапилось?
Ну, щоб про, прямо от відказ було close, ну, було близько до того, але знову ж таки large deposit був. А, ми пояснювали клієнту, так як я розказувала раніше, що, будь ласка, не кладіть велику суму, тому що о, нам потрібно буде, ну, десь доказати, звідки ці гроші прийшли. І був випадок, коли а, ми вже вирішили цю проблему, що як ми покриємо цю суму, яку не вистачає. А, є такий варіант, як зробити gift letter, тобто хтось в подарунок вам дає гроші, і ви можете ці гроші використати на, на closing cost чи на down payment. І а, ми пояснюємо, які шляхи саме краще обрати, щоб зробити цей gift від когось вам. І а, клієнт просто не послухав наших рекомендацій. <clears throat> Вони вирішили зробити так, як вони вважали це вірно. І а, в нас через це були дуже великі е, Не то, що проблеми, але ми не могли вчасно.
Питань багато ви не могли.
Так, потрібно було вирішити ці питання, і ми не встигали вчасно на closing date, який в нас був по контракту, через те, що ми от мусили якось документально це все довести андеррайтеру, що звідки і як ці гроші прийшли. І була затримка, і це, до речі, була навіть вина в банку, де проходив цей gift transfer, тобто перевід тих грошових, грошового подарунку від батька там доньці, наприклад, і е, банк по якійсь чи іншій причині затримував цей трансфер, і тоді в нас вчасно не, ми не могли вчасно показати, що в нас є достатньо грошей у клієнта, щоб е, оплатити цей closing cost.
Не встигали.
Тому завжди прислухайтеся до наших рекомендацій. І якщо ви не впевнені перший раз, чи ви не зрозуміли перший раз, ви завжди можете до нас звернутися декілька разів, ми пройдемося ще раз по сценарію, по, в різних сценаріях, які найкраще підходять вашим потребам.
Різні варіанти, так.
Угу.